IT Ліги Львова. Між собою зустрічаються команди Neptun та Ті. Цей тиждень обіцяє бути. Справа в тім, що більшість команд проведе свій заключний тур. Ось така от історія із окремими групами. Так, група А побореться за ці сьогодні дії. Романович. Удар по воротах від нього хороший. Номер 14 Роман Дума, номер 23 Іван Романович, номер 11 Марко Поташник. Наставник. Ще раз. Стандартне положення. Бабій. Поки що дуже рідко до нього м'яч доходить. В тому чемпіонаті мастера IT ліги. Ось так от жваво увірвався до виру подій, що називається. Бабій зміщення до центру, пробиває. Бабій, Дума на перехоплення. Бабій ще раз пробиває. Пилипчук тут реагує на цей постріл. Трубич. Щук, удар. Ну, ще наступного понеділка Global Logic зіграє з Авенга. Елекс поміряється силами із... Завтра так вони відбудуться у першій IT-лізі. GLY SoftServe. Бабій. Просувається вперед Бабій, Вовкодав. Вовкодав передачу зараз знаходить. Трубич пробиває. Трубич. Трубич, Трубич просувається до центру. Трубич. Перехоплення від Вишневського. Вишневський. Вишневський пробиває зараз. Ткаченко. Ткаченко. Ледь не сталося перехоплення. Зараз Поташник пресингує Ткаченка. Поташник відбирає м'яча, передачу віддає і ледь не забиває. Бабій, удар по воротах від нього. Шановні друзі, Дума. Простріл зараз Габр. Гащук зловив, подивіться. Гащук, Гащук, просувається вперед, Гащук може крутити зараз Бабія, пробиває Гащук. Було. І сумарно виходить так, що лише по одному балу заліковому Лазарук переграв Neptun. Ну, рахунок 2-2, не знаю. В цьому матчі, напевно, все-таки не варто вже чекати. Хоча, ну, відповідній зустріч. Романович, Романович! Подивіться, який фантастичний м'яч забиває Романович у цій ситуації. Від стічки. Але я думаю, це, напевно, ще не все. Удар який хороший зараз. Команда. Ух, який м'яч забиває Бабій. Ну тут помилка від Пилипчука. Це 100%. М'яч летів по центру.
Це мається на увазі з польового гравця у голкіпера. Це не дитячо-юнацький футзал чи футбол. Без різниці. Бабій. Бабій пробиває зараз, не замикає. Євчук просувається вперед. Передача зараз, момент, який влучає. Бабій пробиває, Бабій, але вище воріт. Nexture Studio вже потроху готується до виходу на груповий майданчик. Зміщення центру, перехоплення. Гащук, можна віддати передачу зараз. Поташник, який момент. Не... Удар по воротах на місці Пилипчук. Бабій. Трубич на ударній позиції чи буде хтось? Вовкодав. Не за... Поташник пробиває перед.